Благодійна акція "Кава від освітян", ініційована департаментом освіти та науки міста Одеси, розрослася і вийшла на вулицю. День вчителя і День захисника України цього року відзначаються в один день, 1 жовтня. Тому упродовж декількох тижнів вчителі пригощали всіх бажаючих кавою у своїх навчальних закладах і збирали донати для Збройних сил України. А наразі традиційний ярмарок відбувся просто неба на території лікувального закладу і зібрав педагогів з багатьох шкіл разом.
Наша їдальня запропонувала свою допомогу, і дівчата залишились на ніч і напекли ось такі гарні смаколики. Ось ми їм щиро вдячні. Вони зробили свою роботу, а ми вже підтримуємо і сьогодні тут печиво, смаколики, будь ласка, кава. Всі донати ми відправляємо хлопцям на ЗСУ.
Освітянам у благодійній справі активно допомагали учні одеських шкіл та небайдужі дорослі.
Вся випічка, всі ці смаколики, які ви тут можете бачити, це все робили мами і бабусі наших учнів. Вони в нас дуже активні, дуже полюбляють також приймати участь в різних благодійних заходах. Тому пригощайтеся!
На ярмарку пригощалися усі перехожі, увагу яких привернуло яскраве свято, а також пацієнти лікарні та самі лікарі. Доброго дня! Що ви придбали на ярмарку?
Ну, враховуючи сьогоднішню обстановку в нашій державі, я думаю, що потрібно патріотичний настрій, потрібно бути душою, серцем з Україною і от вибирати такі маленькі елементи, які будуть підтримувати наш дух.
До участі в ярмарку долучилися не тільки школи і ліцеї, але також позашкільні заклади Хаджибейського району. Вони запропонували дитячі вироби декоративно-прикладного мистецтва в обмін на донати для ЗСУ. А міський парламент старшокласників власноруч виготовив обереги.
Сьогодні такий урочистий захід, тому ми тут зібралися, і стільки багато людей, які усміхнені, такі гарні емоції. Тобто більше таких заходів хотілося б. І, звичайно, щоб скоріше був мир, і ми такі заходи проводили вже в мирний час і вже з іншими емоціями.
Смаколики, дитячі саморобки, аксесуари з патріотичною символікою – все це могли придбати одесити та гості міста на благодійному ярмарку. Акція від освітян вдалася цікавою і зворушливою, вважають і організатори з Департаменту освіти та науки міськради.
Всі люди, які зараз є на території цієї лікарні, можуть придбати щось смачненьке, смачненьке для себе і взяти участь у придбанні обладнання для захисту мирного, чистого неба над Одесою і півднем України. Ця акція, я впевнена, принесе дуже гарні результати. Ми в четвер будемо їх підводити. Є благодійний ярмарок. І, ну, знаєте, найголовніше, бачимо зараз посмішки на обличчях, і це для нас дуже приємно.
Захід відвідав одеський міський голова Геннадій Труханов, який теж прийшов не з порожніми руками. На благодійний ярмарок "Кава від освітян" він приніс великий торт.
Це з подякою, великою подякою до наших захисників. Їм необхідна наша увага і допомога.
Тому ми поруч. Тому ми поруч всі. І ви бачите, наші педагоги всі, директора наших шкіл, працівники освіти, діти наші, парламент старшокласників, всі разом. І це я впевнений, що це їм приємно.
"Кава від освітян" не єдина акція на допомогу Збройним силам, яку проводять педагоги Одеси. До подвійного професійного свята освітян і військових також заплановані благодійні ярмарки у навчальних закладах міста.